Слава Ісусу Христу! Христос народився! Направду, улюблені, ми маємо гарний благословенний вечір, який подарував нам своєї ласки і милості Всевишній Господь. Єдність, направду, не тільки вимолюється, справжня єдність, вона твориться. Коли ми спілкуємося, зустрічаємося, одною із великих чеснот ранньої церкви була спільнота братерська. Спільнота братерська – це є та річ, яка надзвичайно сильно впливає на кожного. Чому апостоли хотіли, щоб люди мали із ними спільноту? Апостол Іван в своєму першому соборному посланні, перший розділ, третій вірш, він каже, ми маємо спільність з Отцем і Сином, Господом Ісусом Христом. І тому каже, ми хочемо, щоб іще більше людей мали цю спільність із нами. Коли ми маємо спільність з Богом, наша спільність з Богом сильно впливає на тих, хто її не має. Тому що коли ми не маємо спільності з Богом, ми не маємо що дати, ми не маємо чим поділитися, ми пусті і порожні. А коли ми маємо спільність з Христом, ми є наповнені Його благодаттю і ми маємо що дати. Знаєте, коли Христос прийшов в цей світ, цей світ, який сьогодні був у війні, народ, до якого прийшов Ісус, він був під окупацією, сильною, великою окупацією великої могутньої імперії. Христос народився в окупації. Але сама страшна окупація – це не окупація території. Сама страшна окупація – це окупація душі. Люди всі були уражені гріхом. Люди всі були далеко від Бога, і тому Бог послав свого єдинородного Сина, який прийшов в цей світ, народився від святої, пречистої Діви Марії, стався людиною, щоб нас усіх врятувати від наших гріхів. Бог є світло, Бог є життя. Кожен, хто приймає Христа, має життя, має світло, має благодать. Сьогодні мені так приємно вітати усіх вас, улюблені, з цим чудовим святом. Святом, коли Христос став близько, коли Він залишив божественне, щоб взяти людське, щоб в цьому людському дарувати нам божественну близькість із нашим великим, єдиним Отцем, що створив цей світ і все, що на ньому. Хай Господь благословить вас, ваші сім'ї, родини, церкви. Хай Господь благословить нашу країну, наших воїнів-захисників. І хай ім'я Боже в Україні, і, зокрема, в нашому файному місті Тернополі, завжди прославляється. Слава!
Ісусу Христу!